Я вийшов на дві минути, чому, не, почому всі до мене дзвонять, що тут не понятно. Я прийшов на парі, чому до мене папа дзвонить і свариться? Бо ті та пара, кінчає в 11.20, що непонятно? А чого ти до мене дзвониш? Що ти дзвониш, Папа і кажеш так і так? Ти не знаєш, якщо не знаєш, то позвони до мене і скажи, що Серій, почому я не знаю, де ти де... знаходишся? А чує на його значити, я на цей. Там, де я хочу, там я знаходжуся. Що не непонятно, мама. Почему папа до мене дзвонить з Києва і каже, ти там, не там, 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 то, де не знаходишся, ти гуляєш, ти бухає, і так далі. Мама, ну це некрасиво. Ти розумієш? що сижу на парі, я вийшов зараз в парі, я інститут вважаю, де загрези, там поставить пару там за очей. Ну почему так получається? Начинайте вот свої ерунди, я симкав, що я є, я на місці. Ви самі побіні це вже розлогувати. Я не маленький, мені 23 роки. Хай буде 30, Ну, короче, ви не уставайте. Все, за на наберу, я, я ще на парі, мама, все пока. Мама, я на парі, все, давай пока. Ось такий хуй. Ок я, блядь, гуляю, сегодня у мене є, сегодня у мене нема, блядь, мене це не блядь. Все. तुम्ही स्कोअरलाईन याला छापले दावीदा मी तुम्हाला दाखवतो